Зайченяткові не спиться, у теплі, а не лежиться. Так і мені. Пройшов дощ, руки чешуться навести порядок на альпійській гірці. Поїхала за камінчиками. Тисячу, а може й дві, я проїздила повз цієї краси і не знала, скільки там прекрасних рослин. Я спитала дозволу, чи можна познімати мені відео. Господиня люб'язно дозволила. Я прям розгубилася. Ну не можна, не можна потрапляти у такий райський куточок. Коли я побачила цю гортензію неймовірної краси, я без малого не забулася, за чим я насправді приїхала. Вілія – це ім'я господарочки, яка радо провела мені екскурсію і показала самшитові дерева, яким вже 40 років, гортензії з квітками <laughs> більшими, аніж моя голова. Розказала секрети догляду. А фігурки там не гіпсові, а вони бетонні. Я так загорілася, ну, думаю, хоч гномика прихоплю. Верес два кущики купила, таке ж гортензію я купила, і 40 кг камінчиків. Що з цього буде, побачите згодом. Ще примітила ось такі гарнюсінькі кашпо. Я пообіцяла, що я ще вернуся. <laughs> От шкода, що в них немає сторінки в соцмережах, щоб і ви могли полюбуватися цим чудо-куточком краси, який люди створили своїми руками. Це дуже велика праця. Дякую за їхній труд. Гарно.